Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поділитися важливою корисною інформацією, яку в свою чергу надає наш уряд, про те, що людям з інвалідністю стане набагато легше офіційно працевлаштуватися. Мова буде йти про постанови Кабінету міністрів України, які були затверджені в травні 2025 року. Перша постанова – це за номером 610 та відповідні закони були внесені зміни до нормативно-правових актів України щодо забезпечення прав людей з інвалідністю на працю. Що ж нас з вами очікує, яким чином уряд буде розширювати можливості для працевлаштування для людей з інвалідністю? Що пропонується? Даними законопроектами пропонується вдосконалити систему сплати адміністративно-господарських санкцій в тому випадку, якщо роботодавець буде не виконувати норму щодо офіційного працевлаштування, так і створення робочих місць для людей з інвалідністю. Також розширюється можливість використання коштів від сплачених роботодавцем сум для того, щоб ці санкції, так, які будуть примінятися, роботодавець буде сплачувати штраф, і завдяки цьому будуть створюватися або оснащуватися робочі місця для людей з інвалідністю. Що ж нам очікувати? Основні нововведення. Дивіться, перше – це оптимізація механізму розрахунку адміністративно-господарських санкцій, тому що раніше роботодавці могли мати таку проблему, зіткнутися з неправильним розрахунком штрафу, в тому випадку, якщо змінювалися дані працівників. Тепер, якщо до 31 березня змінюються дані, то в Державному реєстрі загальнообов'язкового державного соціального страхування Фонд соціального захисту людей з інвалідністю автоматично перераховує суму санкцій та до 10 червня надсилає уточнений розрахунок роботодавцю. Це дозволить уникнути непорозумінь. Далі, відтепер кошти, які будуть сплачувати роботодавці як штраф за те, що вони не виконують норматив щодо облаштування, так і працевлаштування для людей з інвалідністю, можна буде спрямовувати на заходи, які сприятимуть працевлаштуванню людей з інвалідністю. Це створення нових спеціальних робочих місць, технічне оснащення або адаптацію робочих місць для людей з інвалідністю, спеціальні меблі, техніки, випуск спеціалізованих навчальних матеріалів, література, аудіоматеріали для навчання людей з інвалідністю. Як зазначає Міністерство соціальної політики, завдяки даної постанови та Тим, що буде внесено зміни в ряд чинних норм законодавства, які врегульовують питання щодо працевлаштування, так, про те, що це дозволить посилити механізм підтримки для людей з інвалідністю, так, і допоможе їхньому працевлаштуванню. Дивіться, хочу нагадати, що згідно з прийнятим законом, розробленим Міністерством соціальної політики, з 2026 року в Україні почнуть діяти нові правила працевлаштування для людей з інвалідністю. Закон змінює підходи щодо підтримки для людей з інвалідністю, які хочуть працевлаштуватись, так і до роботодавців. Зокрема, за роботодавцями буде вибір працевлаштувати людину з інвалідністю та за потреби облаштувати її робоче місце або оплатити цільовий внесок до фонду соціального захисту людей з інвалідністю. Таким чином, уряд зазначає, що це покращить політику, так, у сфері працевлаштування людей з інвалідністю.